Павло Клімкін, міністр закордонних справ України в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках, співзасновник Центру національної стійкості і розвитку. Пане Павле, вечір добрий вам.
Вітаю всіх, друзі.
Дякуємо, що долучаєтесь. Ну і ключове питання, та що це було, чи треба так реагувати на ці заяви Ілона Маска, чи це просто хайп звичайний, чи навпаки історія, яка насправді може хоч якось, але нашкодити Україні в сприйнятті ситуації в нашій державі сьогодні?
Ну, хайп хайпом, але реагувати треба. Маск потрапив в халепу. Я думаю, що він і сам цього до кінця спочатку не розумів. Йому було потрібно перебити негативні новини по його компаніях. І тут насправді є декілька різних, різних треків, де у нього все йде не так, як він би хотів. Звичайно, потрібно ще зрозуміти, хто йому порадив почати хайпити стосовно нас. І хтось йому дуже-дуже підступно порадив подати позицію, яка насправді дуже близька до російської позиції. Тобто це ж не сам він викопав. Давайте ж чесно скажемо, що важко уявити, що Маск там кожні двадцять хвилин дивиться, що у нас відбувається. Хотілося б, але тим не менше важко, оскільки у нього і інші справи є. Тому за цим є якась своя логіка. Я не буду казати, що це якась там підступна спецоперація, але це сто відсотків підготовлено. У нього є люди, які готові дискутувати, але врешті-решт дві речі, які я хочу сказати. Наша реакція, вона засвідчила дуже просту річ. Коли тебе провокують, потрібно відповідати. Потрібно відповідати і в віртуальному просторі, і в реальному просторі. Мовчати собі в ганчірку точно неможливо. Маску, врешті-решт, всі сказали, що заміняти політику реальну емоцію людей і їх боротьбу за себе якимось бізнес-планом це точно не пройде. Я думаю, що це почув не тільки Маск, і це дуже важливо. Ну і другий момент, ну, це ж війна між добром і злом, не менше і не більше. Домовлятися зі злом – це домовлятися не з ким. І це також має бути прекрасно зрозуміло всім, і в першу чергу не Маску, а людям, які його хайп якимось чином свідомо підготували. І ця війна – це про наше існування. І, як казала Голда Меїр, наше існування – це не предмет компромісу. Тому в цій війні або, або вони нас, або ми їх. Тут інших варіантів насправді немає. Ну, а те, що ми влаштували у відповідь <laughs> Маску такий класний позитивний хайп, ну, насправді це теж супер.
Пане Павло, ну але зрештою ми розуміємо, що е, розбилися табори і люди реагують дехто навіть агресивно на те, що пише Маск, е, незважаючи на те, що він хайпожер. Але якщо говорити про американців, про їхню реакцію на позицію Ілона Маска, тому що ж першочергово ми знаємо, що він допомагає Україні, він і Старлінки давав, так, ми цьому дуже сильно тішились, були йому вдячні за це. А тут, зрештою, ось така заява. Е, що ви думаєте про такі небезпечні тези і реакцію самих американців на неї?
Да, ми йому і зараз вдячні за Старлінки. І він насправді Україну підтримує, він про це каже. Він просто демонструє позицію, якою дотримуються чимало насправді в бізнесі, і не тільки в американському, кажуть, ну давайте десь починаємо домовлятися, а чому б нам не домовитися, скажіть, а чому це неможливо? Я пам'ятаю слова Трампа, ну давайте домовимося. До речі, він у себе написав, а чому б мені не стати посередником? Я от тут швиденько про, про щось домовлюся. І це абсолютно свідома така тестова кулька, а як насправді зреагують на таку подачу? І неважливо, які умови, хоча їх дуже ретельно написали Маску. Важливо, що тестова кулька, а давайте шукати можливості для домовленості, вона була запущена, і для цього використали Маска його бажання цей хайп створити.
Якщо от говоримо про час, коли ці публікації з'явилися, та ми розуміємо, що вони з'явилися в той момент, коли насправді для України дуже сприятливі умови. Ми маємо хороші контрнаступальні дії Збройних сил України. Ми розуміємо, що Україна подала заявку на вступ до НАТО, і десяток країн одноголосно кажуть про те, що будуть її підтримувати. Чи варто шукати в цьому якісь збіги, якісь там, не знаю, підводні камінь? Чи це просто так склалося?
Не просто варто, а необхідно. Ну, теорія ймовірності, вона <laughs> каже, що таких збігів в політиці за визначенням не буває. І те, що це з'явилося саме зараз, це абсолютно не випадково. І хтось підказав Маску цю ідею, і я думаю, що скоро Ми це будемо знати публічно там чи не публічно, це вже інша історія. Тому не плекайте взагалі таку надію, що це все випадкова історія. Маск там десь ввечері за келихом вина подумав, а на чи, чи не перебити мені негативну історію з моїми бізнесами, а давайте я використаю Україну. Тут кожне слово в тому, що він написав, ну давайте чесно казати, це не випадково, це все підібрано, для нього це підбирали. І це вкинуто було теж також не випадково.
Ну, от ви коли кажете хтось, та, от умовно, кого ви маєте на увазі? Ми розуміємо, що там десь позиція американські Маска, вони тяжіють більше до республіканців, ніж до демократів. Принаймні про це пишуть оглядачі. Та от коли ми кажемо хтось, це хто там, не знаю, російські агенти, які працюють нині в Сполучених Штатах і не всі ще звідти вислані. Ці люди, хто це може бути?
Я б, я б не сказав, що Маск – це класичний республіканець, хоча, звісно, у нього зв'язків, напевно, більше з республіканцями. Але це може бути і коло американського бізнесу, це можуть бути російські зв'язки. Ми прекрасно знаємо, що вони є. І хтось це підкинув Маску як ідею, а давайте це протестуємо, і це викличе насправді увагу. Це може бути хтось з оточення Трампа, щоб показати, а давайте домовлятися. Ну, насправді є декілька версій, я свідомо не хочу займатися спекуляціями, я допускаю і досить цікаві версії. Ну, але давайте тут не будемо починати довгі розмови, поки ми не будемо знати більше, а ми це будемо вже найближчими днями.
Пане Павле, зрештою, про застереження для українців, які зараз по той бік екранів від вас. Від кого ще би могли ми чекати ось таких заяв зараз, неочікуваних, так, раптових, збентежених для нас, але потрібних нашому ворогу?
Ну, у нас постійно хтось щось каже. У нас то в Європі там хтось на кшталт Берлусконі якось висмикує себе і починає говорити. Ну, бізнеси в Європі дуже обережні, вони прекрасно розуміють настрої серед людей. Зараз унікальна ситуація в Європі. Зараз люди штовхають політиків. Ну, подивіться в Німеччині. Незважаючи на зростання цін, на те, що люди платять кожен місяць більше, у нас все одно зростає підтримка. От була там шістдесят п'ять, потім сімдесят. Останню цифру я бачив по Німеччині сімдесят чотири. Тому всі мовчать. А Маск може собі це дозволити. І тут його відповідним чином і використали.
Дякуємо вам за розмову. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках, співзасновник Центру національної стійкості і розвитку, був з нами на скайп-зв'язку.
Дякую. Україна.